Так, ще одна наша новинка, яка має всі шанси стати хітовою. Тут у нас від бренду Voyager. Саме головне, що тут є запасна сітка, ви одразу її бачите. Дві плаваючі голівки. Шейвер потужний до сім тисяч п'ятсот обертів. Дуже зручно, що тут, по-перше, дисплей показує рівень заряду акумулятора і швидкість. Значить, тут можна регулювати окремими кнопками. Ось максимально сім тисяч п'ятсот, сім тисяч, шість тисяч п'ятсот. Це для шейвера досить хороші показники. Вхід ю ес бі Type-C тут уже. Корпус водонепроникний, тому можна промивати для того, щоб очистити. Також висувний тример тут є. Це для того, щоб ви могли зняти масу, зробити окантування, підрівняти контури, шию навіть можна підрівняти. Для голови, до речі, виробник також рекомендує саме такий шейвер використовувати для гоління голови. Чому? Тому що, по-перше, що і потужна швидкість, і є висувний тример. Тобто, якщо навіть велика там тижнева щетина, тримером ви можете зняти масу і сіткою почистити. Дві плаваючі голівки. В комплекті в нас також буде ось такий приємний бонус, це чохол дорожній мішечок, кабель ю ес бі достатньо довгий, щітка мастило, мастило, увага, до тримера. До шейвера вам не потрібно ніякого мастила, там це не потрібно. Тому замовляйте, ціна тисяча дев'яносто дев'ять гривень, замовити на сайті можна trimmer dot in dot ua, через Instagram, Viber, Telegram. Пишіть, кому потрібно.